Важливо застосовувати комплексне лікування, яке теж викликає додаткове подразнення, стимуляції нерва для покращення в ньому обмінних процесів, для стимуляції його відновлення. Стосовно лікування радикулопатії або невриту, або радикуліту, того по старіших назвах, або запалення сідничного нерва. Таке лікування, в принципі, найправильніше робити комплексно і підходити, звичайно, що індивідуально до кожного випадку. Лікувати треба не діагноз, лікувати треба пацієнта з певною хворобою. Тобто в людини може бути перетиснений нерв доволі таки сильно, і може бути суттєве звуження просвіту міжхребцевого отвору, і може бути структурні зміни дуже великі, а при цьому симптоматика може бути мінімальною. І навпаки, в людини може бути ознак якогось вираженого там перетиснення, защемлення того нерва. По даних обстежень невеликі, а симптоматика може бути дуже яскравою і гострою. А ураження нерва, радикулопатія, в принципі, завжди повинна лікуватися комплексно медикаментозно, тобто застосовувати не тільки про звичайні протизапальні препарати, а комбінувати їх з іншими препаратами, і препаратами для центральної нервової системи, і препаратами нейротропними, тобто поєднувати різні медикаменти, це буде найправильніший варіант. Також важливо застосовувати комплексне лікування і механічного характеру, тобто використовувати і масажі, і фізпроцедури, такі як лазерна терапія, такі як електротерапія, такі як ультразвук, в залежності від того, яка ситуація, чи ударна хвильова терапія, масаж для того, щоб знімати напруженість м'язову, яка теж викликає додаткове подразнення. Ну і різні методи рефлексотерапії, голкотерапії, акупунктурні засоби, медикаментозне лікування у вигляді ін'єкцій, блокад також підходить на такі випадки. І, звичайно, коли вже починає загострення зменшуватись, коли пацієнт вже себе починає краще відчувати, тоді йому обов'язково треба переходити до реабілітаційних вправ, до укріплення того глибокого м'язового корсету, для того, щоб запобігати профілактику робити таких запалень радикулопатій сідничного нерва, і для того, щоб забезпечити хороше живлення. Є різні вправи, навіть які спеціально розроблені для покращення трофіки суто самого нерва. Є вже спеціальні методи реабілітації, які працюють суто з самим нервовим закінченням. Ці вправи є, і ними теж треба працювати для стимуляції нерва, для покращення в ньому обмінних процесів, для стимуляції його відновлення. Колись була фраза, що нервові закінчення не відновлюються. Вони відновлюються просто дуже повільно, і деколи люди не доживають до їхнього відновлення. І для відновлення нервових закінчень треба забезпечити ідеальні і дуже хороші умови. Тобто хороше кровопостачання, відсутність якихось блоків зажатості, заспазмованості, хороше живлення того сегменту і відповідні умови, щоб не було подальшого пошкодження, а тільки було подальше відновлення. Тому якщо цим займатися ґрунтовно і системно, навіть у випадку важких радикулопатій можна побачити дуже хороші результати. Звісно, що в залежності від випадку це може зайняти достатньо часу. На жаль, такого чудо-методу, щоб так зробив і всі люди стали здорові, не існує. Панацея була міфічною рослиною.